Сьогодні у нас на огляді тапалка від біржі Бінанс Moonbix. Ця тапалка запустилася всього декілька днів назад і вже на даний момент має більше п'яти мільйонів підписників в телеграм-аккаунті. Хайп та цікавість від користувачів тут присутня, тому що це Binance, і також, звичайно, сама механіка ігри досить цікава. На майбутнє мені здається, що в цій грі буде дуже багато чого цікавого, можливо, якісь airdropи спільно з іншими проектами, як зараз це відбувається на сторінці Binance Web три, тобто якісь проекти приходять до Binance, там виділяють якийсь певний пул, потім Binance виставляє ці завдання в себе на Binance Web три Wallet, і в нашому випадку це буде іменно в Moonbix. Ми можемо виконати якісь завдання за допомогою цієї тапалки і, відповідно, пізніше отримати якісь нагороди. Ну, про це все вже ми будемо говорити пізніше, коли щось насправді буде цікавіше. Тепер давайте розповім, скільки тут може вийти заробити на прикладі інших тапалок. Звичайно, що найбільше дав заробити Notcoin першопроходець, який, в принципі, був найвигіднішим зі всіх тапалок. Всі інші Dogs, Catizen, Hamster Kombat та ряд інших тапалок, в принципі, для рядового криптона, який просто тапав без запрошення великої кількості рефералів, без максимально проведеного часу в цій тапалці, просто от протягом дня декілька разів зайти, протапати і виконати ті завдання, які були доступні, і ті, які прості, користувач заробив до п'ятдесяти доларів, від десяти до п'ятдесяти. Тому тут я думаю, що тапалка особо відрізнятись не буде, через те, що в цілому Binance не виділяється якимись великими нагородами в якихось промоакціях, а в середньому, якщо є щось цікаве на тому ж самому Binance Web три, то нагорода від десяти до п'ятдесяти доларів. Тут я думаю, що в принципі така сума і має бути. Яким чином і коли буде саме airdrop, це вже під питанням, тому що поки що ніяких анонсів не було і нам залишається просто чекати, продовжувати грати цю ігру. Тому давайте я зараз вам розповім більш детальніше про сам геймплей, що тут потрібно робити. За дев'ятнадцяте вересня в офіційному телеграм-каналі був досить цікавий пост, можливо, з якоюсь відсилкою на майбутні цікаві нагороди. Стежте за нагородами крипто, підписуйтесь на наш канал, щоб першими дізнаватися про нові акції. От якраз про те, що я і розповідав, можливо, будуть якісь тут промоакції, зв'язані з іншими проектами, але це поки що все іменно догадки. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, тут більше інформації про крипту, як нині заробляти, розповідаю про ті можливості, якими, в принципі, займаюсь сам, що є цікаве в крипті і що можна відпрацьовувати для лоу-банків та для хай-банків. Зараз є декілька цікавих промоакцій від Bybit та M E X, тому рекомендую підписатися, посилання в описі під цим відеороликом, і там зразу буде посилання на самого бота, щоб його запустити. У нас появляється ось така сторінка, де в нас вже є якісь певні доступні бали. Якщо ви будете сюди логінитись, то можливо у вас не буде нічого. Але мені здається, що за вхід мають щось дати. В принципі, сама тапалка називається Moonbix, у нас є доступні бали. На даний момент в мене практично півтора тисячі і маю шість з шести спроб. У нас є можливість грати в ігру, внизу є таблиця лідерів, відповідно, є завдання, можна поділитися цією компанією у Telegram, підписатись на канали, ще раз на канал і прив'язати свій аккаунт Binance.
Це обов'язково потрібно робити, якщо він у вас є, якщо немає, то можете знайти посилання під цим відеороликом. Коли ви нажимаєте на цю сторінку, вас перекидує в ось такі от налаштування і автоматично підключається ваш аккаунт Телеграму. Так, як бачите, моя сторінка повністю прив'язана, я приходжу в ігру і в мене вже на десять тисяч поінтів більше. Далі ми можемо тут запрошувати своїх друзів, отримувати від них десять відсотків від тих балів, які вони заробляють. І відповідно в нас є сторінка з Binance, просто для заохочення користувачів реєструватись на цій біржі. Тобто вони запустили, можна сказати, цю тапалку, щоб залучити якнайбільше користувачів іменно на реєстрацію, верифікацію на біржі Binance, тому що в майбутньому ці користувачі будуть втрачати на комісії, поповнювати на баланси, заробляти, та й в принципі сама біржа в дев'яноста дев'яти випадках буде заробляти на своїх користувачах. Тому їм це точно вигідно, тим більше який зараз є тренд на ці тапалки. Переходимо в ігру, нажимаємо «Грати в гру». У нас загружається така сторінка, в нас є ось такий кораблик вверху, і нам потрібно лапати ось такі от не сірі штучки, а саме ось такі от жовті, в принципі, схожі чимось на логотип Binance. Це так звані подаруночки, чим більше ви їх лапаєте, тим більше поінтів ви отримуєте. За е, ось ці от великі штучки ви отримуєте одну кількість, за подарунки ви отримуєте іншу кількість монет, а якщо ви будете лапати ось ці от бомбочки, то у вас буде мінус десять відсотків. Цей кран, він, в принципі, рухається то швидше, то повільніше, і потрібно от, е, просто зловити цю штучку. Я заробив, як бачите, за сорок секунд сто п'ятдесят балів. Кожна можливість, щоб ось цим літачком вилітати і ловити самі подарунки, відновлюється через десять хвилин. Тобто, що десять хвилин ви можете заходити і грати цю ігру. Цілих шість спроб можна накопичити. Як бачите, от в мене є ці спроби, і я пробую далі їх ловити. За маленьку штучку я отримав десять, за маленьку знов я знову отримую десять, і зараз от попробую зловити цю побільше. Бачите, повільніше тягнеться цей, що це я не знаю. Ну, коротше, за це я вже отримав п'ятдесят, за середнє, напевно, отримую двадцять п'ять тридцять. Ось таку нескладну ігру ми маємо, можемо в неї грати і в майбутньому.